Гладко, тобто гладко по голові хустка лягає, так? Тут е, був такий проділь, ну це, це так казали у нас, так? І зав'язувалась під підборіддям хусточка. Тут випрямлялися, звичайно, кінчики, щоб це було гарно.
Етнограф Алла Українець демонструє, як правильно зав'язувати хустку. Це один з двадцяти відомих способів носіння такого головного убору. Одягали їх не тільки, щоб захиститися від спеки чи холоду. Від того, як вона пов'язана на голові дівчини, розрізняли і її соціальний статус.
По способах пов'язання хусток колись розрізняли цей соціальний статус, тобто приїжджає людина в село і бачить, хлопець не помилиться, це дівчина, це молодиця, хоч їм обом могло бути по шістнадцять років, по сімнадцять, по вісімнадцять. Ось це важлива, важлива така деталь, і дотримувалися цієї різниці у пов'язуванні хусток ще десь до початку ХХ століття.
Для Рівненщини традиційними були червоний та чорні кольори. В узорах переважало компонування хрестів та квадратів. В орнаменти навіть зашифровували спеціальні повідомлення. Так, чотири крапки всередині ромба означали засіяне поле, символізували благополуччя та достаток.
В чому цікава була вишивка в давнину? В тому, що продумали не тільки, який малюнок має бути на полотні, адже це полотняна хустка з льону, але треба було знати, з якого краю буде хустка та складатись. І для того робили відповідно геометричні позначки. Вишивала хустиночку на чотири роги, сватай козак дівчиноньку, котра до вподоби. І справді, якщо ми подивимось на різні кути хустки, ми побачимо такий малюнок у формі квадрата.
На кожному куті хустки вишивалися квадрати з різними орнаментами. Їх могло бути як чотири однакових, так і чотири різних. В такому випадку одна хустка могла слугувати як чотири. Все залежало від того, якою стороною її пов'язати. Найстарішій хустці в експозиції Рівненського краєзнавчого музею більше ста п'ятдесяти років. Етнографи віднайшли її на Гощанщині. В кінці дев'ятнадцятого століття в українському селі переважали домоткані хустки із льону, а в містах поступово в моду починали входити хустки із бавовни. Сьогодні на ринках області можна знайти такий традиційний головний убір доволі просто. Ціни на них різні – від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. Продавчиня Людмила каже, хустка – це не тільки для походу в церкву, а повсякденний стильний аксесуар. Купує їх як і молодь, так і люди старшого віку.
У мене є хустка, так як зразу скажемо, яку ще мій дід купив моїй бабі за Польщі. І хустка тоді коштувала п'ять злотів. А за п'ять злотів можна було купити дуже хорошу корову.
І в мене та хустка ще до цього часу зберігається.
Сімейна реліквія ваша.
Да, це та реліквія. От я, наприклад, я вважаю, що це хустку я повинна її потім передати доці, щоб вона зберігалася весь час.
І продавці, і етнографи кажуть, мода на хустки повертається. Важливо розуміти, що це не просто головний убір, це частина національної самобутності.
Ми повертаємось до наших традицій, що ми згадуємо елементи нашого костюму традиційно. І важливо, щоб знали, як, з чого складався той костюм, щоб не тільки одягали вишиту сорочку на те чи інше свято державне, але знали, чим покривали голову звичайні дівчата, заміжні жінки.
Українська хустка – це сакральний символ українського народу. Матері перев'язували своїх синів, коли проводжали їх до війська. Дівчата на сватання виносили їх на знак згоди. В кожної господині була улюблена хустка, яку вони передавали із покоління в покоління. Михайло Присяжнюк, Володимир Захаров, телеканал I T V.